О, іноді буває таке, що снайпер не працює індивідуально, як, як окрема бойова одиниця. Скажімо так, був в одному населеному пункті, задача така була виявити, виявити противника. Це була сіра зона, тобто нейтральна територія. Задача, якщо є можливість, знайти і знищити якийсь там дозор, секрет або якусь а, групу противника. Була ситуація, що ворожа Б М П, от, в двох кількостях, до речі, було, вийшли на наші позиції. Першу Б М П підбила піхота, от, а друга Б М П розвернулася і втікла. От, повискакувало туди дуже багато людей, з другої Б М П теж вони спешились, вони думали, що до останнього ще не візьмуть позицію. Ми відкрили вогонь на враження, було дуже велике скупчення, вони зайняли біля розбитої Б М П підбитою о, кругову оборону. Ми їх почали знищувати один за одним, вони все полишили, Б М П далі горіло, ніхто з нього не виходив, не знаю, напевно боялися, бо що работав снайпер. Ми працювали досить щільно і досить ефективно. Відстань була невелика, десь, може, метрів п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят. І було знищено дуже багато живої сили, решта просто покидала все і побросали своїх там товаришів і втікли в ліс.
Ну, так як ми зараз працюємо у лісистій місцевості, це значно ускладнює роботу снайпера, тому що снайперу приходиться відпрацьовувати свої цілі на більш короткій дистанції. Працювали ми із своїм напарником на підтримку позиції одної з рот нашої бригади. Був вогневий контакт, було знищено декілька противників. Ті, що залишились, панічно відступали.